Шановні українці, Пригоди Україна, 16 сезон, 8 серія. Факібок. Команда так вам говорить. <laughs> Так.
А чого ти ще не готова? Де твоя сукня?
Факібок.
З днем народження тебе. I love you. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, тебе, тебе.
Так, друже. Функцій. Факібок. Ого, так.
Create more than 30. Яка якість цього?
Піп.
Нахилилася смерть наді мною.
Я бубу.
Дитина забула математику за літо?
На жаль, в мене, коли я служив в піхоті, мої товариші пропали безвісті.
Я тоже так.
Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш. Хоч знаєш, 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 добре знаєш, як я люблю тебе, люблю без тями, як мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
Не купуйте такий повербанк, бо вас задовбать.
Ніч яка місячна, ясна зоряна, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиноньку.
Чувак.
Не завжди все йде гладко.
Привет, Нью-Йорк! Какой Нью-Йорк, Вася? 5 місяців програмування Roblox.
Ура! Так. <laughs> Так. Удачі, папа!